Всім вітання, друзі! У нас сьогодні буде цікаве відео. Заказав я приколи з AliExpress для риболовлі. Це в нас воблери, заказав я хробаки для AliExpress, ось такі. Заказав дві катушки. Думаю, буде цікаве відео. Сьогодні я також спробую половити на ці хробаки з AliExpress. Ось такі. Так що погнали. З самого початку вам хочу показати зараз ціну. Ціна реально копійки. За хробаки я заплатив за 50 штук, вроді 50 гривень. За ці от воблери там по долар з чимось чи по 2 долара. І що я вам хочу сказати? Оці воблери, там люди, читав відгуки, фотки люди додавали, там щуку лапали, окуня лапали. Це маленький, не знаю, який розмір, я не сильно в воблерах шару, у мене немає зовсім воблерів. У мене один воблер це з Аврори, і ще десь якийсь один валявся. Я ні разу щось не ловив на воблери, все я ловив на силікон, у мене є досить силіконів, як досить? Ну, мені вистачає там штук 15, може 20 силіконів маю всяких різних калібрів. А це заказав воблери, ну, думаю, спробую на окуня, бо в мене, я вам показував, хто не бачив мої перші відео, де я там з катушкою, це, як вона, мультиплікатором ходив в ставок, там окуня досить багато. І щука є, і окунь є. Коротше, заказав такі самі дешевші. <laughs> Самі дешевші. Подивимося, ну люди, кажу, фотки викидували, що реально там. Я зараз вам покажу на AliExpress. Далі, з воблерами розібралися. Дивіться, з тим мультиплікатором мені дуже дякую, хто пише в коментарях, роз'яснює, як ним ловити. Казали мені зробити намотку тугіше, тобто щось з якимось грузом. Я ще навіть не мав часу спробувати, бо тому що в нас на Львівщині, хто живе на Львівщині, знає, погода просто, не тільки то всій Україні, погода просто дубак. Зараз на даний час сиджу внизу, футболка, кофта на довгий рукав і капюшонка, 8-9 градусів. То сонце появляється, то дощ, то сонце <laughs> появляється, то дощ. Я в шоці. Дивіться, заказав ось таку катушку. Це якщо мені мультиплікатор не зайде, бо я ще не перемотав, я перемотаю, ще раз попробую навчитися. Якщо не зайде, я заказав ось таку катушечку. Вона десь коштувала, я не знаю, 2 чи 3 долари. Ось така. Ну вона класна, ну плавно ходить. Це не порівнянні з цією дішман, що я поставив на поплавок. І заказав ще таку от, давайте отак розсунемо. Заказав ще таку ж саму одну на запас на поплавок. 100 з чимось гривень. Ну, ось така. Ну, вона чути, як вона ходить тут. Тут вона навіть не закручена просто. Зовсім інакше. Тут по плавності хода, вона так плавно ходить, шикарно. Також складається ручка, зараз вам ближче покажу, але спочатку ми перейдемо до ціни. Ну і хробаки. <laughs> Хробаки. Ось такі хробаки силіконові, показую вам. Ну, типу, колір класний, будемо пробувати. 50 штук заказав. Давайте візьму телефон, зараз вам ближче покажу, скільки за що я заплатив і яка ціна. Якщо там по шойсах і різними купонами, я думаю, ви можете купити ще дешевше. Воблери покажу, катушки і хробаки. Погнали. Показую вам, ця катушка коштувала 3 долара 67 центів. 4 долара це в нас скільки виходить? 180 гривень, 160 гривень. Ось ви бачите. Показую, набираю на неї, подивимось сюди. 3 долара, це без скидок, це просто щось був. 3 долара 67 центів. Ну, по якості я вам кажу, в руку беру дуже шикарно. Зараз на даний час скільки вона коштує? 306 гривень. Можливо, і так коштувало 306. Ну, але вона дійсно хороша по відгуках. Дивіться, я вам покажу на AliExpress 4,7.
Люди, в принципі, задоволені, от фотки скидують. Наступна, оця сама дешева, 2 долари 55 центів. Вона зараз коштує, можливо, ще й дешевше, 175 гривень. От бачите, 175 гривень. Ну, блін, звичайно, на поплавок сама дішман може бути, і люди пишуть по відгуках, ну, 4,3, бо то, ну, якість така собі. Але я кажу, якщо ви не так часто ходите, так як я на риболовлю, так що вам того, в принципі, хватить. І по твістерах, де ті твістера? Не твістера, а воблери. Воблери 2 долара. Це в нас виходить 8 штук. Ось ці воблери, зараз вони коштують 154 гривні. Ось, бачите, навіть ще дешевше зараз коштують. Ні, так же само, в принципі. Ось такі от воблери. По відгуках люди пишуть 4,7, і зараз я вам покажу фотки десь на там тих воблерах. От фотографії, бачите, люди скидували. Хтось тут взагалі фотки поскидував. Ну, ціна солодка, я вам чесно скажу. І ці воблери, я на ці дивився, там хтось лапав. Ця коштує 2 бакса, взагалі. <laughs> 2 бакса, 5 штучок. Ці воблери. Зараз на даний час 172 гривні, 5 штучок воблерів. І на фотках було вроді десь, чи то не на ті, 7 фотографій, 37 фоток. Зараз подивимося, люди туди скидували. Я вам покажу, що хтось лапав. А ну, давайте глянемо так, полистаємо. Ну, тут хтось жилку замовляв. А о, дивіться, народ. Окуні лапали, дивіться, які. Навалили окунів на ці воблера. На ці мені подобаються, бачите, такі на півпальця. Ну, не знаю, попробуємо. Бачите, різний колір є і так далі. От кажу, я дивився на фото, люди скидували фотки, що лапали на них, лапали. Так що ось така от штука. І хробаки, ось хробаки 50 штук, долар 39, зараз вони десь от 56 гривень. Грубо говоря, 1 гривень хробак. Ось такі черв'яки, хробаки, черв'яки. Так що сьогодні будемо лапати. Погнали, розпакуємо, подивимось по якості, які воблери. Хоча я в них не сильно шарю, чесно кажу, хочу пробую. Спочатку показую вам по цій катушці. Ну, катушка дуже добре зроблена. По характеристиках, що там у нас пише. Я не знаю, чи тут є підшипники, чи нема підшипників. Це в нас модель. Ну тут, блін, більше ніфіга не пише. Тут попробуй розберись, що тут пише, що за катушка. Більше, я думаю, на сайті по характеристиках. Ну, зроблено дуже якісно. Щоб ви розуміли, шпуля в нас йде металічна, це в нас не пластик, як тут. Фракціон набагато чіткіше працює. За свої гроші зроблено дуже добре. Все тримає, фіксація дуже класно. Тут вона якась така нечітка. Ну, тут є, але не чітка. І ця ручка в нас теж, походу, метал, і тут дерев'яне таке, бачите, дерев'яний тримач. І крутиться вона дуже, ну повірте, ну відчувається трошки кращої якості. Не це розхльопане трошки. Хоча я на це розхльопане лапаю, бачите, воно шумить щось. Ну, там ті мені краще попадалися. Але просто на любу вудочку можна брати спокійно там за 100 з чимось гривень. Нехай буде. Кажу, в нас в Україні такі коштують по 300, по 400, по 500 гривень. Можна, в рибацькому заходиш. Я розумію, всі хочуть заробити. Далі по воблерах. Дивимось по воблерах, показую.
Ось такі от воблери. Ну, по якості, я вам, чекайте, кепку догори, по якості, я вам скажу, по самій покрасці, ну таке собі, є такі, знаєте, косячки, ну, але головне, що в воблерах, що головне, щоб краска не злазила. Ти не полопав 2-3 рази і та краска облізла. От що мені цікаво, чи краска облізить. Оці во більш поцікавіші. Гачки гострі, дуже гострі. Реально, що я вам скажу, гачки дуже гострі. Це в нас такі два тройнічка знизу, бачите, один на хвості, один знизу. Тут трошки краща покраска, оця розова така собі. І мені саме більше оце подобається. По якості, ну, покраска нормальна. Ну, як вони довго будуть триматися, я не знаю. Оці во мені більше подобається. Ці во такі маленькі бомбочки, давайте я по них подивлюся. Вони не мальовані, це пластик в колір. Оце вже мені подобається. Чи вони зверху їх підмалювали, не знаю. А, блін, ну гачки гострі, чесно вам скажу. Тут також вони мають, бачите, вони маленькі, вони кольорові, зверху, я думаю, мальовані. Бачите, ось тут трошки мальовані. Це во постирається, я думаю, буде дешевий воблер. Язички. Не знаю, там воблери є, які всередині товщі води плавають. Я не сильно тим розбираюся. Які поверху, які на глибину йдуть. Ці во, можливо, я причіплю зараз сьогодні в себе на ставку і попробуємо, подивимося, як плавають один з тих воблерів. Коротше, в загальному вони виглядають непогано. Як покраска буде триматись, я не знаю. От чесно. Оцей зверху він теж мальований, шліфований якийсь, вони такі півпрозорі. Ну, попробуємо, я не знаю. З самого початку, що? В мене є чіт-код на ставку, я вже включив, як ви чуєте, в мене шумить, типу, це міні-водоспад. Зараз вода трошки підніметься, тиск підніметься і риба буде ходити. Я зараз беру вудочку, сідаємо разом, я включаю в таймлапс, чи я щось злапаю на ці силіконові хробаки. Бо так, на такі хробаки в мене на ставку я тільки закидую, хвилин 5 і клює. Ну, зараз ще таке треба вщитувати, що погода дуже холодна, 8 градусів тепла, і сонце, то дощ міняється. Але я бачив, декілька разів риба кидалася. Так що погнали. Зараз буду кидати вудочку і подивимося, злапаю щось чи ні. Купив я на два гачка, ось так воно це все виглядає, показую. Ну, туго надівається. У мене один гачок на два гачка, один нижче десь на сантиметрів 8-9, другий вище. Один на дні лежить, другий там нехай собі плаває. Коротше, закидую. Закидаю в це місце, там, де я одлапав, там все клює в мене, в принципі. Зараз попробуємо, я отам під бережочок. Отак. О, там все в мене клює. Пробуємо. Коротше, включаю на пришвидшену, чи буде щось клювати, чи ні. <laughs> Погнали.
Як ви бачите, погода нельотна. Коротше, закидую на нормальний хробак. Купав, коротше, <laughs> два хробака. Дощ вон падає, бачите, закидую туди в те же саме місце, скоренько. І буду прямо з бесідки вам дивитися, чи йде кльов, чи нема. Так, народ, вже клює. Так що ті хробаки, то таке собі діло. Дивіться, зараз лапаю, вже дивіться, веде. Вже веде. На цього хробака тільки закинув, клює. Я знаю, що в мене на ставку, в мене є чіт, бо фонтан, дивіться. А, блін. Потягнуло за хвостик, зараз ще раз закинемо. Народ, клює. На хробака нормально клює, на того не хоче клювати. Дощ лупашить, сонце світить. Закидую на те же саме місце. Дивимося результат на нормального хробака. Я вже мокну. Народ, я вже мокну. Коротше, стою я, закинув, стою, народ, я під сонячну панель. Дивимося, чи там щось буде клювати. Погано закинув, бо вітер, але має там клювати. Бо на хробака, я знаю, клює нормально. О, вже клює, дивіться. О, є! Оце є хробак. Я вам показую реально, дивіться. І то такий добрий вчепився, дивіться. А на того хробака не хотіло клювати, дивіться. Окунь, окунь, дивіться, якого окуня вивалив. Показую на хробачка. Ох, кабанчик! Дивіться. А на того, а на цього він не хотів. Бачите, і вставкує окунь, і вставкує все. Дивіться, який кабанчик. Показую. Показую вам, народ. О, такий во кабанчик. Дивіться, який окуня витарабанив. На хробака, а на того з Китаю силіконового не хотіло клювати. Добре, випускаємо, най живе. Окунець добрий. Опа! Не чіпай. Так що на воблер тут теж можна ловити. То окунь є теж, бо в мене річка вилила, і воно зайшло і окунь, і бичок якийсь зайшов. Коротше, добре, дощ паде, змотую я. Це може ще вам воблера показую, як він пливе, але тут не буде видно, бо тому що вода мутна. В нас дощі лиють просто тижнями. Вже десь другий тиждень дощі, дощі. Змотую я вудочку, нехай вона просохне трошки. Зараз під бесідку. Попробую чіпити воблера, зараз глянемо, в принципі, як він плаває прямо тут. Так, народ, показую вам ще воблера. Дощ вроді спокоївся. Ось цього такого бочоночка. Скільки там було? 2 долара. Чіпив я на спінінг, показую вам в воді. Зараз приближу, як він пливе. Пливе, в принципі, непогано, дивіться. Показую ось так. Поверх, бачите, отак пливе. Я думаю, ви бачите. Ще раз сюди кину так легенько. І зараз там той зачіпимо. Дивіться, як пливе. Ну, досить добре, непогано. Ще раз. Далі. І він от, і заглублюється, заглублюється. Кажу, я не шарю, але плаває добре. Так манить, бачите, біленький. Ну, вода, кажу, мутна, не видно.
В принципі, я не знаю, по скільки вони грама, десь 3 грама, певно, мають, більше не мають. 3-4 грама оці воблера. Ну, показую ще раз, дивіться. Досить добре видно, класно. Мені подобається. Добре, давайте другий чіпимо. Так, народ, вчепив оці довші. Пробуємо. Вчепив білий, щоб вам було добре видно. Не знаю, чи видно, але я думаю, давайте я камеру трошки вниз опущу. Ось так, отак. Я думаю, вам буде краще видно, як він плаває. Ось сюди, сюди, отак. Дивіться. Легенько кидаємо, пробуємо. Ну, той по-інакшому пливе. Цей більше має амплітуду, а цей такі. Ану. А це таку теж має, але треба швидше тягнути. Протяжку швидше треба робити, щоб він мав амплітуду. Бачите, ось так пливе. Дивіться. Легенько кидаємо, пробуємо. Ну, той по-інакшому пливе. Цей більше має амплітуду, а цей такі. Ану. Так що, друзі, на цьому будемо, напевно, закінчувати з снастями з AliExpress. Хробаки таке собі. Хто хотів замовляти, воно щось не дуже мені зайшло. Ну, бачили самі, на хробака нормально тільки закинув, зразу клює. У мене були три покльовки. Воблери я не знаю. Піду, буде тепліше, хоч та погода поміняється. Ви бачите, яка погода за кадром. Просто дощ, виходить сонце, знов дощ, виходить сонце, 8-9 градусів, 7 тепла, вечором 2 градуси. Холодно. Я би так хотів піти побліснити. Ну, на трійнички не знаю, чи можна зараз. Ну, мені, в принципі, пофіг, я би сів на лодку, поплив би собі і там попробував на окуня побліснити. Но поставив би другу катушку, бо тому що мультиплікатор треба навчитися, чесно. Воно щось. Я там все блісню на окуня там 4-5 грам, а мультиплікатор кажуть мені в коментарях, що не дуже. Не знаю, треба буде вчитися. Так що на цьому все. Ось такий огляд розпаковки з AliExpress. Я вам зразу ж показую, як воно працює, не працює. За мою роботу обов'язково підписуємося на канал, ставимо вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава ЗСУ. Всім до наступних відео. Ні, воблерки непогані, непогані. Треба буде, я думаю, окунь на них буде йти. Будемо пробувати.